21 рій, 168 учасників з різних громад Рівненщини зібрали у СМТ Мізоч на триденний збір військово-патріотичної гри «Джура-2023». Це другий обласний етап змагань. Учасники змагаються у двох вікових групах – середня 5-8 клас і старша 9-10.
Напрямок чистий, прямий, не розважальний, не туристський, не відпочивальний, а національно-патріотичне виховання. І військові вишколи. От, то, що зараз край необхідно. Зараз ми від конкурсів відходимо і повертаємо, ну, приходимо до тої первинної ідеї вишколи, підготовка. Підготовка, підготовка, підготовка. Перше питання, кажуть, для чого готувати? Виживати. Підготовка для виживання. Любим засобом.
На загальнонаціональному рівні гру проводять з 2009 року. Змагання передбачають різні конкурси, у яких і боротимуться рої, команди. Тільки цього року за дещо скороченою програмою.
Ну, якщо раніше у нас було 12, нараховувалось, то зараз тільки 5 є. Лишається. Ну, поряд, сама це строєва, уміння рухатись, будемо так, злагоджено діяти. Я кажу, не марширувати, а вміння злагоджено діяти, яке дуже важливе. Друге – це стрільба. От. Третє – це медицина. Медична допомога, тобто медична допомога перша на полі бою. В екстрених ситуаціях. Далі історія. От. Ну і до старшої групи метання гранати.
Кілька років спершу через пандемію ковід, а потім і повномасштабне вторгнення таких зборів не влаштовували, тому учасники з нетерпінням чекали.
Джура це
Спілкування.
спілкування, атмосфера, тут все дуже класно, конкуренція є, тут теж таке. Деколи можна прапор красти в команду, щоб їм бали знімали.
Такий невеличкий адреналін <laughs> ми тут ловимо.
Чекали цьогорічного збору?
Да, бо ми того року не їздили.
Да, дуже, бо через те, що почалася війна, 2 роки не їздила взагалі на джуру, якось всі повиростали, і тут ми знову всі разом зібралися, поїхали на джуру, це дуже класно.
Для більшості тих, хто належить до старшої групи, такий збір вже не перший, адже багато хто займається близько 5 років.
Я почала в п'ятому класі, тому що мої однокласники пішли. І я теж хотіла спробувати, як це.
Я четвертий клас, мала, бігаю по коридору другого поверха, бачу вивіску "Джура". Кажу мамі, типу, мама, з п'ятого класу йду на джуру. Вона сказала: добре. Ну, ми там стріляли, боже, що ми тільки не робили, куди ми тільки не їздили.
Тут на джурі якось всі дружні, всі разом. Ми тут якось всі якось веселимося, якось ходимо, гуляємо. Ну, в школі як просто там з друзями, тут не так. А от я саме на джурі, ну, якась така атмосфера своя. Я так говорю, ми невелика така сім'я.
Гра «Джура», яка в області проводиться з 2015 року, є позакласною роботою задля військово-патріотичного виховання молоді, говорить керівництво області.
Ми бачимо цю молодь, в якої очі горять, і вона дійсно майбутнє України. Я задоволений вишколом, підготовкою, духом взагалі в командах. І сьогодні ми чітко розуміємо, що наш обов'язок як старшого покоління подати все найкраще, що є в нашій історії, через виховання, для виховання. У нас це вдається.
За підсумками обласних змагань, дві команди-переможниці, середня та старша вікові групи, представлятимуть нашу область на всеукраїнському етапі гри «Джура». Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.